Цього року ми з нашими томатами просто переживаємо а, якісь випробування за випробуваннями. Перше випробування чекало на нас ще на стадії розсади в теплиці, коли наші томати всі повністю захворіли на фітофтору. То була абсолютно наша вина, але ми ледь їх врятували. І ось зараз кінець червня, вночі плюс вісім, вдень плюс двадцять — двадцять п'ять. Такі гойдалки томати дуже складно переносять і одразу можуть підхопити знову ж таки ту ж саму фітофтору або альтернаріоз. Будь ласка, обробляємо зараз обов'язково фунгіцидами, не чекаємо перших ознак хвороби, попереджаємо її. Тому обробляємо заздалегідь, профілактично. Обирайте широкий спектр фунгіцидів, обирайте той, можливо, який у вас є, а можливо той, який вам простіше зараз отримати, дістати.